У цей важкий час необхідно підтримувати один одного. І перш за все, молоде покоління – це майбутнє України. Фонд Ельворті разом з партнером Економіко-технологічним інститутом імені Роберта Ельворті розробив програму підтримки студентів Кіровоградської області «Вступ 2023». В рамках програми пропонується пільгова цінова пропозиція для студентів наступних спеціальностей: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Так, для вступників спеціальності облік і оподаткування встановлена ціна за перший рік навчання у розмірі 1 гривні. Для вступників спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок встановлена ціна за перший рік навчання у розмірі 10 900 гривень, що складає 50% від повної ціни. Також для вступників до Економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті на базі ступеня фаховий молодший бакалавр, молодший спеціаліст встановлюється ціна на перший рік навчання для всіх спеціальностей у розмірі 1 гривні. Використай свій шанс отримати якісну освіту без корупції.